Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, черговий етап виплат міжнародної грошової допомоги розпочався двадцять другого березня у середу. Я вам розповідаю, кому і по скільки буде даватись, тому що сума доволі немаленька, шістнадцять тисяч гривень, це набагато більше, ніж попередні грошові допомоги. І буде вона надаватись групі населення, яка дійсно, дійсно потребує цієї допомоги, їм потрібні ці кошти. На жаль, таких людей зараз з початком от війни, бойових дій стало в Україні набагато більше. Тому кому надають, як отримати, що потрібно для цього зробити, деякі заявки залишити, давайте розберемося. Тож, грошова допомога від Міжнародного Червоного Хреста у розмірі чотири тисячі гривень кожного місяця на протязі чотирьох місяців. Тобто в загальному шістнадцять тисяч гривень. Ну, як ми знаємо, Червоний Хрест надає допомогу, це така організація, якби, яка має відношення до медичного. Так. Тому допомога буде надаватися інвалідам першої, другої групи внаслідок війни. На жаль, з початком цієї самої війни, з повномасштабним наступом Росії, так, таких людей в Україні зараз з'явилося дуже-дуже багато. Звісно, що при отриманні інвалідності людина і вже не може роботу собі, звичайно, знайти, так, і з лав Збройних сил її також списують, платять військову пенсію, но, но вона не завжди покриває потреби, які потрібно там для реабілітації, для отримання, да, якихось спеціалізованих послуг, якогось лікування. Тому і Міжнародний комітет Червоного Хреста вирішив підтримати таких людей. Перший етап акції закінчився на початку березня. Видали допомогу десятьом тисячам українцям. На другому етапі акції, який розпочався ось буквально там позавчора, планують підтримати п'ятнадцять тисяч українців. Для того, щоб зареєструватися, потрібно пройти за посиланням, яке ви бачите на екрані. Воно також продубльоване в описі до відео. Переходимо по ньому, натискаємо на надання допомоги особам з інвалідністю внаслідок війни, що є логічним. Далі ідентифікуємось за допомогою або електронного підпису, або банку, ну будь-якої структури, яка надасть про вас інформацію. Після цього підтягуються усі ваші дані, так, і ви туди при необхідності додаєте відсутні там якісь дані чи документи, уважно перечитуйте і прикріпляйте свої дані про наявність інвалідності. Після цього усе відправляється на ратифікацію, тобто на перевірку, і якщо всі дані вірні, все збіглося, то передається відразу до Комітету Червоного Хреста, після чого на вказаний вами електронний рахунок починають приходити виплати. Нагадую, чотири тисячі гривень в місяць на протязі чотирьох місяців. Я думаю, усім людям, які потрапляють під дану виплату, не варто зволікати, заповнити цю анкету невеличку, там, ну, буквально п'ять-десять хвилин потратити і отримати такі необхідні для вас кошти. Краще їх використати, якщо багато людей не хочуть, типу, собі ці кошти. Навіщо вони мені? Туди-сюди, ну, різні е, світогляди, так, різне бачення цієї ситуації, то їх спокійно можна витратити на підтримку, різні збори для своїх побратимів, які зараз там захищають нашу неньку Україну. Як казав мій дід, і я завжди люблю це повторювати, він був доволі таки освіченою людиною, дають – бери. Тому інформацію я вам надав, як тільки ще якісь допомоги з'являться, виплати міжнародні для вас, дорогі мої глядачі, я відразу буду вам розповідати. Не хочемо пропустити, долучаємося до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку підписатись під відео. До нової зустрічі на каналі.